О ви, вельмишановні, перші з-поміж доброзичливців людства! Листів, які ви надіслали під час війни, я не отримав, але лист, датований 11 лютого 1916 року, тільки що потрапив мені до рук, і я негайно ж пишу вам відповідь. Ваш намір заслуговує тисячі молитов, адже ви прагнете послужити людству, а цим самим сприяєте загальному щастю й добробуту. Нещодавня війна показала світові і людям, що війна – це завжди руйнація, у той час як усесвітній мир – побудова. Війна – це смерть, а мир – це життя. Війна – це хижа лють і жадоба крові, а мир – добродійство та людяність. Війна – це властивість світу природи, а мир – основа релігії Божої. Війна – це найтемніша пітьма, а мир – світло небес. Війна – це руйнування всієї будови людськості, а мир – вічне життя світу людства. Війна – наче ненажерливий вовк, а мир – наче ангели небесні. Війна – це боротьба за існування, а мир – взаємодопомога та співпраця між народами світу і джерело втіхи для істинного в небесній обителі. Будь-яка душа в сумлінні своєму змушена буде визнати, що сьогодні немає у світі важливішої справи, ніж всесвітній мир. Будь-хто справедливий засвідчить це та складе шану вашому поважному зібранню, адже мета його – перетворити темряву на світло, кровожерливість на доброту, муку на блаженство, тяготи на полегкість, ворожість і ненависть на братерство і любов. Отже, зусилля цих шанованих душ гідні похвали та благословення. Однак мудрі душі, які усвідомлюють суть тих відносин, що випливають з реалій буття, розуміють, що одне окремо взяте починання не може справити належного впливу на людство, адже жодну справді важливу справу неможливо звершити доти, доки розуми людські не прийдуть до єдності. Сьогодні всесвітній мир – це справа надзвичайної ваги, але тут слід подбати насамперед про єдність сумління, щоб фундамент цієї справи був надійний, її підвалини тверді, а будова міцна. Бахаулла розкрив питання всесвітнього миру ще 50 років тому, за часів, коли він поневолений і покривджений, був замкнутий у фортеці Акко. Про цю надзвичайно важливу справу всесвітнього миру він писав усім великим володарям світу, і він утвердив її серед своїх друзів на Сході.
Обрії Сходу були оповиті непроглядною темрявою, народи жили між собою в лютій ненависті й ворожості, релігії жадали крові одна одної, словом, панувала цілковита темрява. І тоді-то над обріями Сходу зійшло сонце Бахаулли, який осяяв Персію вогнями своїх учень. Серед його вчень, зокрема, ішлося про потребу всесвітнього миру. Люди різних народів, релігій та конфесій, які пішли за ним, згуртувалися такою мірою, що постали дивовижні зібрання, які складалися з представників різних релігій та народностей Сходу. Будь-яка душа, що приходила на таке зібрання, бачила там один єдиний народ, одне вчення, один шлях, один порядок, адже вчення Бахаулли не обмежувалися самими лише закликами до встановлення всесвітнього миру. Вони містили й багато інших учень, що доповнювали та підкріплювали вчення про всесвітній мир. Серед його вчень, зокрема, йшлося про незалежне дослідження сутності буття, щоб світ міг визволитися від темряви наслідування й осягнути істину, здерти із себе і відкинути геть оті зношені одежі багатовікової давності, з яких він давно виріс, і зодягнути шати, зіткані в досконалій чистоті та святості на кроснах дійсності. І так само, як дійсність єдина і не допускає множинності, так і всі численні розбіжні погляди мусять урешті-решт злитися воєдино. Серед учень Бахаулли, зокрема, ідеться також про єдність світу людства, про те, що всі люди – вівці Божі, а Бог – їхній добрий пастир. Цей пастир однаково любить усіх своїх овець, бо ж то він сотворив їх усіх, виплекав і виховав, оберігав їх. Поза сумнівом, пастир однаково добрий до всіх своїх овець, бо якщо є поміж ними нетямущі, то таких слід просвітити. Якщо серед них малі діти, їх потрібно виховати до зрілості. Якщо є недужі, їх потрібно зцілити. Тут немає місця для ненависті або ворожості. До цих недужих або нетямущих слід ставитися так, як ставиться до хворого добрий лікар. Серед учень Бахаулли, зокрема, ідеться й про те, що релігія має бути чинником братерства і любові.
Якщо ж вона стає причиною відчуження, то вона цілком не потрібна, адже релігія – це ліки. А якщо ліки тільки загострюють недугу, то вони стають непотрібними. Серед учень Бахаулли, зокрема, йдеться й про те, що релігія, щоб мати вплив на людські серця, має узгоджуватися з наукою та голосом розуму. Основа її має бути міцною та певною і не зводитися до самих лише наслідувань. Серед учень Бахаулли, зокрема, йдеться й про те, що релігійні, расові, політичні, економічні, патріотичні упередження руйнують будівлю людства. Доки у світі панують ці упередження, людство не знатиме спокою. 6000 років історії розповідають нам про світ людства. За ці 6000 років світ ніколи не був вільний від воєн, чвар, убивств, кровопролиття. У всі епохи, як не в одній, то в іншій країні точилася війна, спричинена релігійними, расовими, політичними або патріотичними упередженнями. І як було з'ясовано й доведено, усі види упереджень руйнують будівлю людства. Доки існуватимуть ці упередження, у світі й надалі пануватиме боротьба за виживання, й у пошані будуть хижість і кровожерливість. Отже, як то було в минулому, людство не зможе врятуватися від темряви природи і не досягне просвітлення, якщо не відмовиться від цих упереджень і не набуде моральних якостей царства. Якщо упередженості і ворожнеча спричинені релігією, то майте на увазі, релігія має бути чинником братерства, а інакше вона марна. Якщо причина у національних упередженостях, то знайте, усе людство – один єдиний народ, єдине дерево, корінь якого Адам. Це дерево одне, а народи – гілки цього дерева, люди – його листочки, квітки й пелюстки, а утворення різних держав і як наслідок пролиття крові та руйнування будівлі людства – це результат людського невігластва та своєкорисливості. Щодо патріотичних упереджень, то вони теж зумовлені цілковитим невіглаством, адже вся поверхня планети – одна єдина земля. Людина може жити в будь-якій точці земної кулі. Отже, батьківщина кожної людини – цілий світ. Кордони та прикордонні переходи – творіння людських рук, бо у творінні Божому їх не було.
Європа – один континент, Азія – один континент, Африка – один континент, Австралія – один континент, але деякі душі, керуючись особистими мотивами та своєкорисливим інтересами, розділили кожен з них на частини і проголосили ту чи іншу з них своєю країною. Бог не створював кордонів між Францією та Німеччиною. Це одна земля. Та вже на світанку історії себелюбні душі задля власної вигоди накреслили ці кордони, визначили в них місця проходу та щодня надавали всьому цьому дедалі більшого значення, тож у пізніші століття це призвело до затятої ворожнечі, кровопролить і загарбництва. Так воно триватиме повік, і якщо концепція людського патріотизму буде й далі обмежуватися певними територіальними рамками, це стане головною причиною загибелі світу. Мудра та справедлива людина не повинна визнавати цих уявних розмежувань. Ми вважаємо за свою батьківщину обмежену ділянку суходолу, яку звемо рідною країною, хоча насправді в нас усіх одна спільна вітчизна, земна куля, а не певна обмежена територія. Наше життя на цій землі недовге, і зрештою всі ми знаходимо в ній свій спочинок. Вона бо наша вічна могила. Чи ж варто нам проливати кров і роздирати одне одного на шматки за цю вічну могилу? Аж ніяк. Така поведінка неугодна Богові, та й жодна людина при здоровому глузді цього не схвалила б. Замисліться, благословенні тварини не влаштовують сварок через патріотизм. Вони живуть у цілковитій приязні та злагоді. Наприклад, якщо в одному місці й у той самий час зустрінуться раптом голуб зі сходу й голуб із заходу, голуб з півночі й голуб з півдня, вони одразу ж зберуться в дружну зграю. Так само й з іншими благословенними тваринами та птахами. І тільки хижаки, тільки-но зустрічаються, одразу ж нападають і починають бійку, розриваючи одне одного на шматки, бо ж для них неможливо мирно жити поряд. Вони ж бо дикі та люті, жорстокі та войовничі бійці.
Щодо економічних упереджень, то очевидно, коли відносини між країнами зміцнюються і обмін товарами пожвавлюється, певний економічний принцип утверджується в одній країні, то рано чи пізно це починає впливати на решту, приносячи користь усім, без винятку. Звідки ж оці упередження? Що ж до політичних упереджень, то слід дотримуватися Божої політики, яка поза всяким сумнівом краща за політику людську. Ми всі як один повинні йти тільки за політикою Божою, яка стосується всіх людей однаково. Бог ставиться до всіх однаково, і в цьому основа божественних релігій. Серед учень Бахаули, зокрема, йдеться й про виникнення єдиної мови, яка могла б поширитися серед людей усього світу. Це вчення було явлене з-під пера Бахаули заради того, щоб ця всесвітня мова допомогла усунути непорозуміння між людьми. Серед учень Бахаули, зокрема, йдеться і про рівність чоловіків і жінок. Людство має два крила, одне – це жінки, а інше – чоловіки. І доки обидва крила не будуть однаково добре розвинені, птах не злетить у повітря. Якщо одне з крил слабке та кволе, політ неможливий. Доки світ жінок не дорівняється до світу чоловіків, набуттям чеснот і досконалостей, людство не бачити тих успіхів і того процвітання, яких воно мало б досягти. Серед учень Бахаули, зокрема, йдеться й про те, аби добровільно ділитися своїм майном з іншими. Ділитися добровільно краще, ніж установлювати рівність, і суть у тому, що людина не повинна віддавати перевагу виключно власним інтересам, а натомість повинна жертвувати задля інших своїм життям і всім, чим володіє. Та це не слід запроваджувати примусово, щоб це стало законом, і люди мусили цьому закону коритися. Ні, радше людина повинна добровільно, з власного вибору жертвувати своїм майном та своїм життям задля інших і добровільно допомагати вбогим, як це й прийнято серед бахаїв Персії. Серед учень Бахаули, зокрема, йдеться й про свободу людини, про те, що, причастившись довершеної влади, людина стане вільною та визволиться з полону цього світу природи, бо поки людина – невільник природи, вона схожа на лютого звіра, адже одна з вимог світу природи – боротьба за існування. Саме ця боротьба за існування є коренем усіх бід і джерелом найбільшого страждання.
Серед учень Бахаулли, зокрема, йдеться й про релігію як могутню твердиню. Якщо будівля релігії похитнеться і завалиться, у світі запанують безлад і хаос, і весь порядок речей буде порушений, адже є тільки два запобіжних чинники, що стримують людину від лихих учинків. Перший – це закон, що карає злочинців, але закон запобігає тільки явним злочинам, а не прихованим гріхам, тоді як найпевніший захист від лихих учинків – релігія Божа, запобігає злочинам як явним, так і прихованим, виховує людину, ушляхетнює її поведінку та спонукує до набуття чеснот. Це та всеохопна сила, що забезпечує людському світові щастя. Та говорячи про релігію, я маю на увазі те, що підтверджується дослідженням, а не те, що ґрунтується на простому наслідуванні. Я говорю про саму основу божественних релігій, а не про людське наслідування. Серед учень Бахаулли, зокрема, йдеться й про те, що хоча матеріальна цивілізація – один із засобів забезпечення поступу людського світу, бажаного результату, тобто вселюдського щастя, неможливо буде досягти, допоки ця цивілізація не поєднається з іншою, божественною. Замисліться, усі ті бойові кораблі, що за якусь годину обертають на руїни ціле місто, це витвір матеріальної цивілізації. Так само й гармати Круппа, рушниці Маузера, динаміт, підводні човни, торпедні катери, літаки-винищувачі та бомбардувальники – усе це бойове знаряддя є смертоносними плодами матеріальної цивілізації. Якби матеріальна цивілізація була поєднана з божественною, ця вогнедишна зброя ніколи не була би винайдена. Натомість усе людське завзяття було б спрямоване на корисні винаходи та присвячене гідним хвали відкриттям. Матеріальна цивілізація неначе скляний абажур на лампі. Сама лампа – це божественна цивілізація, і коли вона не світить, скло лишається темним. А матеріальна цивілізація неначе тіло, хай яке воно струнке, пригоже та прекрасне, без духа воно мертве. Божественна цивілізація неначе той дух, який оживотворює тіло і без якого воно залишається простим трупом. Очевидно, що світові людства бракує віянь Святого Духа. Без духа цей світ безживний, без цього світла він потопатиме в темряві. Адже у світі природи панує тваринне начало.
Доки людина не відродиться зі світу природи, тобто не досягне зречення від нього, вона по суті лишається твариною, а вчення Боже, власне, і перетворює цю тварину на людську душу. Серед учень Бахаули, зокрема, йдеться й про необхідність сприяти освіті. Кожна дитина повинна мати змогу опанувати науки в необхідному для неї обсязі. Якщо батьки спроможні оплатити її навчання – добре, якщо ж ні, кошти на це має забезпечити громада. Серед учень Бахаули, зокрема, йдеться й про права та справедливість. Доки ці начала не набудуть утілення в площині існування, усе суще перебуватиме в безладі і лишатиметься далеким від досконалості. Світ людства – світ гноблення і жорстокості, сфера злоби й облуди. Словом, такі вчення численні. І ці різноманітні засади, що становлять найпевнішу основу для щастя всього людства та є щедрим даром милосердного, мають бути взяті до уваги в справі всесвітнього миру та поєднані з нею, щоб вона могла принести більше плодів. Інакше утвердити загальний мир надзвичайно важко, а вчення Бахаули у поєднанні з усесвітнім миром – це неначе стіл, заставлений найсвіжішими і найвишуканішими стравами. Будь-яка душа може знайти за цим столом безмежної щедрості все, чого лише забажає. Якщо ж обмежувати питання самим тільки всесвітнім миром, то бажані та сподівані результати залишаться недосяжними. Всесвітній мир має охоплювати в собі все, до тієї міри, щоб усі спільноти й усі релігії могли знайти в ньому сповнення своїх найпалкіших бажань. Саме таким і є вчення Бахаули. Усі спільноти світу, релігійні, політичні чи етичні, давні чи сучасні, знаходять у ньому вираження своїх сокровенних бажань. Наприклад, віряни різних релігій знайдуть у вченнях Бахаули і про встановлення всесвітньої релігії, релігії, що якнайповніше відповідатиме теперішнім умовам і стане тими ліками, які вмить подолають невиліковну хворобу, заспокоять будь-який біль, знешкодять найсмертельнішу отруту. Адже якщо ми хочемо принести людям щастя, упорядкувавши й облаштувавши людський світ на засадах нинішніх релігійних наслідувань, то це було б недоцільним та й неможливим, наприклад, забезпечити дотримання законів Тори або заповідей інших релігій згідно з тим, як вони імітуються в наш час. Натомість невід'ємна основа всіх божественних релігій, яка стосується людських чеснот і є умовою людського добробуту, викладена в ученні Бахаули в якнайдосконалішій формі.
Так само і з народами, що голосно домагаються свободи. У вченні Бахаулли з усією силою та повнотою виражена ідея поміркованої свободи як запоруки добробуту всього людства й основи для загальнолюдських взаємозв'язків. Так само і щодо політичних партій. У вченні Бахаулли відображена найважливіша політика, якою має керуватися людство – політика Божа. Аналогічно й щодо партії рівності, яка прагне розв'язати економічні проблеми людства. Донедавна всі пропоновані розв'язки виявлялися нездійсненними, за винятком економічних рекомендацій у вченнях Бахаулли, які цілком можуть бути втілені в життя і не викличуть тяжких суспільних потрясінь. Так само з іншими партіями. Якщо ви глибоко вивчите це питання, то переконаєтеся, що всі найшляхетніші цілі цих партій наявні в ученнях Бахаулли. Його вчення – це всеохопна сила для людства, і вони здійснені. Натомість деякі вчення минулого, як от заповіді Тори, сьогодні неможливо виконати. Те саме можна сказати і про приписи інших релігій та різних сект, і про гасла різних партій. Візьмімо, наприклад, питання всесвітнього миру, у зв'язку з яким Бахаулла говорив про необхідність заснувати Верховний трибунал. Хоча Ліга націй і була створена, вона не спроможна встановити мир у всьому світі, у той час як Верховний трибунал, який описав Бахаулла, виконає це священне завдання з максимальною силою та енергією. План, що його накреслив Бахаулла, такий. Національні збори, тобто парламенти кожної країни та нації, мають обрати по два або три найвизначніших громадянина, які добре зналися б на міжнародних законах і відносинах між державами і усвідомлювали б найгостріші потреби сучасного людства. Кількість таких представників мала б бути пропорційною до кількості населення кожної країни. Після того, як парламент зробить свій вибір, їхнє обрання мають затвердити Верхня палата, тобто Конгрес, Кабінет міністрів і президент або монарх, щоб обрані особи могли виступати від імені цілої країни та її властей. Разом ці обранці різних країн утворять Верховний трибунал, а отже усе людство матиме в ньому свій голос, адже кожен із делегатів – повноважний представник своєї країни.
Коли Верховний трибунал виноситиме рішення щодо міжнародних питань, чи то одностайно, чи то більшістю голосів, ні позивачі, ні відповідачі не матимуть приводу опротестовувати його рішення. Якщо ж влада якоїсь країни відмовиться підкоритися рішенню цього Верховного трибуналу або зволікатиме з його виконанням, то проти неї піднімуться всі інші країни, адже цей трибунал матиме підтримку всіх держав і народів. Подумайте лишень, які це міцні підвалини для світового ладу. Обмежена у своїх можливостях та повноваженнях Ліга націй неспроможна виконати це завдання як слід. Це та правда, яку потрібно сказати про теперішній стан речей.